Вже вкотре жіноча рада Коростеня наносить візити до тих, хто опинився у скруті. В першу чергу відвідали невиліковно хворих, які знаходяться під опікою хоспісу Святої Єлени. Ці люди дуже люблять, коли їх відвідують, і чекають не стільки гостинців, як звичайного людського спілкування, аби хоч трохи відволіктись від болю та сумних думок.
Найбільше вони потребують спілкування. У нас небагато медичного персоналу, ми встигаємо за ними доглядати, а розважати, все то вже на то не вистачає часу. То дуже бажано, щоб люди приходили, їх провідували, спілкувалися. Їм дуже дорого це спілкування.
Не так давно у хоспісі з'явився дідусь-переселенець з Луганську. Чоловік після інсульту, іншого притулку для нього син і невістка знайти не змогли.
А вони зараз десь в Запорізькій області і десь живуть на якихось дачах, в якомусь будиночку холодному. Вони знайшли якихось далеких родичів. Але та бабця перш згодилась доглядати, а потім каже, що немає в мене сили. І десь через інтернет знайшли наш цей заклад, позвонили мені, і ми дуже радо прийняли цього дідуся, доглядаємо його. Він такий, знаєте, став вже, відійшов якось від того всього, такий, ну ви бачили, приємний такий, тільки дуже скучає за своїми рідними. Ми теж намагаємося якось цю сім'ю об'єднати, будемо намагатися, щоб ці діти переїхали якось на Коростенщину, щоб були поближче до свого батька. Місцева влада обіцяла, що допоможе цій сім'ї.
Представниці жіночої ради перейнялись долею цього переселенця і обіцяють навідувати його. Взагалі жінки – часті гості у хоспісі. З деякими пацієнтами встигли здружитись. Оксана Сингаївська приводить до закладу маленького сина, якого тут вже полюбили.
Я вдома розказала своїй дитині. У мене є синочок, йому 5,5 років. Ну, не знаю, його, мабуть, дуже зацікавило. Він мене попросив, ми разом з ним зробили пиріг і ось прийшли до наших бабусь, ми познайомились за допомогою Людмили Михайлівни. Ну, його чомусь так це дуже схвилювало, стурбувало. Він малював малюночки, співав їм пісні. І він у мене запитує, він каже: "Мама, а правда, що у них никого нет? Вот кроме нас с тобой, у них же никого нет?" І він залюбки, ось він знову: "Мама, а коли ми підемо до наших бабусь, коли ми до них підемо?" Він їм малює малюнки, готується. Крім того, я розказала своїй школі, я працюю в Розинській гімназії, мої діти дуже перейнялися цією проблемою. Ось вони теж у мене запитують, що потрібно принести з собою, чим можна порадувати цих людей. Ну і вони теж хочуть прийти.
Також делегація завітала до геріатричного пансіонату. Поспілкувалися зі старенькими та персоналом, поцікавились, чим живе заклад, які потреби, про що мріється цим людям. А найбільша потреба яка? Все-таки в якійсь допомозі, чи може, щоб прийшли?
В медикаментах.
А чого б ви найбільше хотіли от тут бачити?
Хор український.
Як живеться у домі престарілих?
Можна жити. Можна жити.
Хто ходячий, тому нормально усьому, ну, дуже хорошо. Ну, хто такий, знаєте, лежати, то ми, звісно, трошки плоховато.
Ну, все-таки, може, хотілося б якихось концертів, чи щоб діти частіше приходили, якісь школярі.
Це ж <laughs> від нас не залежить.
Пенсіонери скромно на камеру говорили, що все в їхньому житті позитивно і всього вистачає. Хоча деякі зізнались, що все ж таки багато стареньких сумують за домом, ображені на рідних за те, що їх сюди визначили. З такими людьми буває складно персоналу. Проте керівництво докладає зусиль, аби життя у пансіонаті було насиченим приємними заходами і гідним цих людей.
Попадають в різних ситуаціях. Тобто ніхто від цього не застрахований. У нас є, починаючи від полковників і закінчуючи самими простими людьми, які в тому житті, як кажуть, до інтернату займали різні посади. Певний процент, десь процентів 70-80, у нас знаходяться ветерани війни і праці, які з солідним досвідом життя, але життєві обставини склались так, що закінчують своє життя в нашій установі.
Володимир Петрович говорить, що не дивлячись на різні обставини та ситуації, життя у пансіонаті не можна назвати сумним.
Проводяться різні культурні заходи. Нас не обходять ні міський будинок культури, ні школа мистецтв міська, за це ми їм вдячні, влаштовують концерти. І, в принципі, до кого ми звертались, таких випадків, щоб нам відмовляли, ми назвати не можемо.
Світлана Загоруйко, голова жіночої ради, наголошує, що над хоспісом їхня організація бере шефство, не забуватиме і про стареньких з пансіонату. Адже хто як не жінка принесе в суспільство злагоду і розуміння.
От, поспілкувалися з людьми, відвезли подарунки. Знаючи про те, що тут затишно, що тут тепло, люди задоволені, гарні слова вдячно сказали обслуговуючому персоналу про те, що вони знаходяться як вдома, що для них тут організовані культурні програми. От. Я вдячна за те, що ці люди розуміють те, що вони в великому будинку мають повагу один до одного, розуміння і терпіння.
Відвідування соціальних закладів є пріоритетом роботи жіночої ради Коростеня. Велику подяку висловлюють православній громаді міста, які також не забувають про обездолених. Наразі йде підготовка до наступних соціально спрямованих заходів, про які в наступних сюжетах.